На Волині знову масовані пожежі в екосистемах. Горіла суха трава, чагарники та торф. Про це повідомили у ДСНС області. Пізно ввечері 30 квітня зайнялось неподалік Локач. Горіли трава і чагарники на площі понад 30 соток. Причина – недопалок. Полум'я вдалося загасити лише після півночі. Зранку 1 травня рятувальники працювали біля урочища Гольське на Камінь-Каширщині. Там горів торф на площі 10 гектарів. Лише за добу вдалося ліквідувати 3 гектари. Пожежі сталися також поблизу сіл Кам'януха, Тойкут, Бужани, Поповичі та Бірки. Найбільші торф'яні. У Мар'янівській громаді вигоріло майже 6 гектарів. Ще понад гектар лишився тліти. У Бірках на Любешівщині вогонь охопив 3 гектари. Основна причина займань – необережне поводження з вогнем. Рятувальники закликають не спалювати траву та бути уважними з вогнем у лісі. Також 1 травня пізно ввечері повідомили про масштабну пожежу у Маневичах. Там також працювали рятувальники.